Другу руку простягни, посмішку всім подари. Добрий ранок, добрий день. Час для ігор, справ, пісень. Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож, поговоримо про наших улюблених тваринок і дізнаємося, хто такі справжні господарі. Готові? Тоді починаємо. Погляньте, які різні місця. Зліва великий-великий будинок, таких багато у місті, а справа затишний будиночок у селі. Розгляньте уважно цю картину. І давайте зіграємо у гру. Я показуватиму вам картки, а ви говоритиме мені, куди їх покласти – до міста чи до села. Готові? Починаємо! У кожному місті є свої господарі. Це люди, які дбають про чистоту, красу і порядок. Погляньте, це двірник, він прибирає сміття. А це садівник, він доглядає за квітами. А цей господар годує своїх курочок. Справжній господар – це той, хто любить свій дім і все, що навколо нього. А тепер давайте перенесемося на сільське подвір'я. Тут живе стільки цікавих тваринок. Як ви думаєте, хто це? Давайте відгадаємо. Я великий, я красивий, я біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Це кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Це корова. Хто з вас цю тварину знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Це порося.
Ця тварина каже «ме», чи ви знаєте мене? Маю бороду й роги, забирайтеся з дороги. Це коза. А ще у дворі живуть гарні птахи. Це курочка і її маленькі курчатка, а поруч півник. Це гуси, а це качки. Вони такі кумедні. Давайте допоможемо господарю нагодувати всіх тварин. Господар дуже багато працює. Він не тільки годує тварин, але й доглядає за городом. Для цього йому потрібні різні помічники, інструменти. Ось лійка, щоб поливати квіти та овочі. Ой, погляньте, скільки ще тут різних предметів. Давайте допоможемо нашому господарю вибрати тільки ті, які потрібні йому для роботи на сільському подвір'ї. Які ви розумнички! Сьогодні ми дізналися, що таке господарство і хто такий господар. Ми познайомилися з багатьма тваринами і птахами. І пам'ятайте, що справжні господарі завжди дбають про свій дім, про своїх улюбленців і про чистоту навколо. Давайте будемо такими ж добрими господарями і помічниками. Шановні батьки, на основі цієї картинки запропонуйте дитині виконати просте та цікаве завдання. Це допоможе закріпити знання про професії, інструменти та їх призначення. Якщо дитині важко, допоможіть їй, ставлячи навідні запитання. Похваліть дитину за її зусилля. Це допоможе їй почуватися впевненіше. Дякую вам за увагу і до зустрічі!